Ще 7 мільйонів гривень на реконструкцію міського стадіону і мінус один член команди Михайла Посітка. Мирослав Смотров, який обіймав посаду заступника міського голови, раптово написав заяву про складання повноважень. Точніше, чутки про його усунення з'явились на початку літа. Першим дзвіночком стало виключення Мирослава Смотрова із кількох комісій, навіть тих, які він очолював. 17 липня на засіданні 55-ї сесії міської ради депутати його заяву одноголосно підтримали. Своє рішення Мирослав Смотров аргументував погіршенням стану здоров'я.
Зі здоров'ям в мене проблеми. Це зараз треба, щоб все функціонувало, працювало, що неодноразово на лікарняних бути.
Тобто це було особисто ваше рішення?
Так.
Чи команда таки вас
Ні, з головою погоджено було, звісно, це ж за угодою сторін, але з станом здоров'я є моменти зараз трошки.
Також Мирослав Смотров зазначив, що повертатись на медичну ниву поки не планує. А на питання про подальші перспективи від відповіді ухилився. 20 загиблим захисникам міська рада посмертно присвоїла звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Одне із ключових питань порядку денного – бюджет. За рішенням сесії розподілено близько 10 мільйонів гривень, з яких 7 мільйонів спрямували на реконструкцію системи освітлення на міському стадіоні. Якою буде загальна вартість цього проекту, директор стадіону не знає.
Є люстри, рахується ці всі висота щогл, кількість світильників, їхня потужність, коефіцієнт засліплення, коефіцієнт вертикальної, коефіцієнт горизонтальної освітленості і тому подібне. Я не можу вам зараз сказати суму, бо я в цьому не компетентний. Ну, суму назвати, ми просто ці гроші, що виділяються, вони нам дають можливість зекономити той час.
Проте 24 депутати із 26 присутніх рішення про виділення коштів на стадіон підтримали.
Я особисто не підтримав це рішення, тому що на минулих сесіях ми виділяли і 3 мільйони, і 7 мільйонів, і задав питання директору комунального підприємства, яка ж кінцева вартість буде нам започаткування освітлення на стадіоні. Він не відповів. Тобто ми кожну сесію виділяємо кошти і як бездонну бочку вони все йдуть, йдуть і нема кінцевої мети, тому особисто не голосував за це, тому що це таке досить суперечливе рішення під час війни.
Враховуючи попередні рішення сесій, на міський стадіон з бюджету міста уже спрямували 17 мільйонів гривень. 930 тисяч гривень депутати виділили на програму Департаменту соціального захисту населення, у тому числі 100 тисяч на облаштування алеї безвісти зниклих та полонених. Також ухвалено рішення профінансувати витрати на перевезення дітей пільгових категорій на відпочинок за кордон, відремонтувати санвузли у дошкільному навчальному закладі номер 12 та у міській раді і відремонтувати аварійний дах в адмінприміщенні мотобольного стадіону. Понад півмільйона виділили на освіту, понад півмільйона на розвиток спорту і 190 тисяч гривень вділили патрульній поліції.
Голосували швидко, синхронно і менше як за годину закрили пленарне засідання. Ложкою дьогтю стала суперечка кам'янчанки з охороною, яка за вказівкою влади не пустила літню жінку на сесію.
Ви знаєте, якась дуже дивна складається ситуація в міській раді. При вході ми бачимо і рамку, і турнікети. Я розумію, що війна, але, на мою думку, це вже перебільшення, коли виділяються кошти з бюджету громади, більше 100 тисяч на турнікети. Таке складається враження, що міська влада закривається від громади, не пускає їх на сесію. Зокрема, сьогодні був випадок, коли мешканку нашої громади перед самими дверима міської ради охорона міської ради просто не пустила на сесію. Є закон України, в якому чітко прописано, що засідання сесії міської ради є відкритим, і будь-який мешканець нашої громади може вільно прийти та відвідати засідання. А те, що є турнікети і при вході в міську раду вибирають, фільтрують, по суті, людей для того, щоб пустити їх далі, є неприйнятним.
Чинна влада стала першою у Кам'янці-Подільському, яка так ретельно відгородила себе від мешканців. Свої дії пояснюють заходами безпеки в умовах воєнного стану.